Що має дві букви, іноді п'ять, а сьогодні вісім?
Матюки.
А ще?
Нічого в голову не приходить, без приколів.
Почекай, давай ще раз. Мій вік? Я не знаю. Це живий предмет. <laughs> Це стіл.
А як стіл може мати дві букви?
Шаверма, ну ці різні абревіатури. Оця от штука.
Дві, п'ять, вісім. То не знаю, <laughs> щось знаю.
Ти знаєш, що ти нічого не знаєш?
Мабуть, так. Вчора це п'ять буде. Сьогодні <laughs> вісім.
Сьогодні вісім, вчора п'ять, а дві.
Вчора п'ять. А дві? Що?
Що має іноді дві букви. Ні, не попадає. Не попадає, так не попадає. У, Н, Ху, Л, О.
Рахує?
Бля, не попадає, сім. Я не знаю!
Ще не скажу тобі, ти що? То якийсь день має бути, типу, определений, чи як то? Та не знаю, ні.
Не знаєш?